Не втрачай себе. Я граю на гітарі вже десь близько 12 років. Спочатку я не хотів грати на гітарі. Мені батьки сказали, що у мене брат грав на гітарі, і вони кажуть: ну, типу, ну, брат грає, може, давай ти теж підеш. І я собі пішов, потім купив десь, ну, протягом неділі я собі купив ще цю гітару. І після цього я зрозумів, що, ну, я маю грати.
З самого дитинства я знала, що обов'язково оберу творчу. Мабуть, всім, чим тільки можна було займатися. У школі не було, мабуть, жодного гуртка, куди б я не ходила, те, що було пов'язано з творчістю. Займалась 12 років бальними народними танцями.
Бізнес маю різносторонній, і туристичний, і такий, зв'язаний з нерухомістю. Розумію, що треба йти брати відповідальність на себе, треба йти в депутати, щоб мати можливість щось все-таки змінювати.
На роботу треба йти. Я собі там в 7 ранку прокинувся, граю, граю, через півгодини виходити, а мені треба 40 хвилин було пограти. Мені ці 10 хвилин, і я цілий день на роботі, це нужусь, там щось сиджу і приходжу додому, і все. Дограю. І після цього в мене почали з'являтися мрії, пов'язані з музикою, пов'язані з піснями. Я чув, як інші хлопці, дівчата, вони складають свої пісні, вони грають на гітарі, співають і збирають зали, ну, тобто виступають. І, ну, це їм таке в кайф. Я думаю, а чим я гірший?